Продовжуємо знайомитись із посланням апостола Павла до Тита, розділ 2. Яких же братів і сестер бажає бачити біля себе Господь Спаситель? Людей вибраних, запопадливих до добрих діл. І ось апостол Павло дає поради старшим чоловікам, старшим жінкам, юнакам та рабам. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, необмовниці, не віддані п'янству, навчали добра. Щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Так само благай юнаків, щоб були помірковані. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушність, повагу. Слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Раби, щоб корилися панам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. І навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погорджує.